Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. В цьому відео, дружні, ми спробуємо з вами ось такий молочний шоколад від FERRERO ROCHER. Кажуть, що цей шоколад дуже-дуже смачний. Ну, надзвичайно смачний. Я дивився огляд на цей шоколад, коротенький YouTube Short, сказали, що цей шоколад дуже смачний. Зараз ми його з вами прореагуємо. Так, оцей шоколад, він дуже-дуже дорогий, 100 з чимось гривень. Та, от такий маленький, скільки тут? Тут 90 грам, дуже мало, но 100 з чимось гривень, та. Кажуть, що це смачний після дубайського шоколаду. Що дубайський шоколад дорогий, що цей, ну ми зараз його прореагуємо. Ще є Рафаело, такий теж білий шоколад, також ми куплю його, заціню. Є FERRERO ROCHER білий шоколад, є коричневий шоколад, це білий. Так. А я ще куплю коричневий і Рафаело. Такі справи. Погнали до заставки цього відео. Прореагуємо цей FERRERO ROCHER. Поїхали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде вперше їсти. Так, значить, білий шоколад з горіховою начинкою та подрібними лісовими горіхами. FERRERO ROCHER White Chocolate, Chocolate, Chocolate. Погнали їсти. Так, не знаю чого така ціна, мабуть, того, що зараз дізнаємося, чи варто за це вам, дружні, втратити багато грошей і купувати цей FERRERO ROCHER, чи не варто. Тому погнали відкривати. Відкривається тут. Так. Так. Тако. Відкрив. Так, тут нас зустрічає плитка. Ось така. Пише FERRERO ROCHER. Я прочитав спочатку не FERRERO ROCHER, а Ferrero Рошен. Рошен би, ага. Рошен, Рошен, Рошен так не випускає смачно. Як це відкрити? Так. Ага. Бо то інакше я не знаю, як відкрити. Так. Ну, я не особо люблю білий шоколад, ліпше вже молочний, але. Ні, ну білий люблю, але молочний люблю більше. А це кажуть, що дуже смачний. Ну, зараз дізнаємось. Лиш би не О! Виглядає ось тако, народ. Ні, ну за таку маленьку плиточку, ну йолки ваші палки, 100 з чимось гривень. Я, може, точно знайду цінник і скажу вам, скільки точно коштує. Так. Давайте. Воно пахне дуже апетитно. Давайте відломимо. Ну. Куштуємо. З лісовими горіхами. Угу.
Я думаю, що дубайський шоколад, цей шоколад уходить у списки топ дорогих шоколадів світу. Так. Ну таке, добре. Всередині горішки. Добре. Ну, думаю, десятку можна вліпити. Смачно. Так. Щось у ньому є смачне. Добре. Давайте я це розріжу. Так, то щось у ньому є смачного, не знаю. Ці горішки, цей білий шоколад топ. Так, перед нами відкриваються шоколадки. Так. Ось таке, ось таке. Так. Спочатку горішки, ну. Горішки 10 смачно. Білий шоколад. Хай буде також 10, дуже смачно. Ну, але переплачувати за це, ну, не дуже. Хотілося б. Це все через бренд Ferrero Rocher.
Імпортер і підприємство, яке здійснює функції щодо прийняття претензій споживачів Ферреро Україна. І номер. Можна пред'явити претензію, чого такий дорогий шоколад. Вони скажуть, що це через кордон везлося, та й тому така ціна. Ну, мені, в принципі, сподобалось. Ой. Доїдаємо. Ой. Добре. Не знаю, попробуємо ще не білий шоколад, а молочний. Milk chocolate. Від Ferrero. Думаю, він мені сподобається більше. Бо білий я так настільки не дуже люблю. А молочний більше. Ну, бо там як не тільки молоко, ще й шоколад. Тому то добре. Коротше, шоколадка добра, але дорога.
Шановні друзі, остання штучка. Останній шоколад. Доїдаємо. Коротше, шоколад добрий. Чути молочним білим шоколадом. Всередині горішки. Тут пише, що горіхова начинка є. Лісові горіхи є. Добре. 10 балів поставив, але я думаю, молочний шоколад мені сподобається більше. Тому молочному треба буде вже ставити 10 з плюсом. Так. Ну таке. Буває. Коротше, я не знаю, чи рекомендувати вам його, бо він страшно дорогий. Чекайте, зараз цінник, я подивлюся ціну на нього. Якщо я то не викинув, десь не загубив тут цінник, зараз скажу. Так, народик, знайшов. Тут Рітер Спорт, що я брав. Дубай Чоклет. Во, шоколад Газельнат молочний чорний? Ну, ані це кіткат. Пальмін молочний. Доубл. Це все кіткати. Напий. Зараз знайду шоколад з кокос. Вафлі чокос, шоколад білий. О! Шоколад білий з горішками, начинку подрібнений лісовими горіхами. Правильно? Так, горіхова начинка та подрібненими лісовими горіхами є. Коротше, це коштує Ферреро 161 гривня, навіть не 150, 161 гривня. Тому вирішувати вам, чи брати цей Ferrero Rocher, чи все-таки не брати. Дорого дуже. Ось такі справи, дружні. На цьому все. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Дякую за перегляд цього відео. Сподобалося це відео, можеш оцінити лайком, оформити підписочку на мій канал, щоб скоріше я набрав 100 тисяч підписників. Так. Тому такі справи. Всім удачі, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Коротше, ось такий був Ferrero Rocher. Один раз можете спробувати, але на постійній основі я би це не купував. Пока.